Вітаю вас, дев'ятикласники! Ми з вами закінчили вивчати роман і знайомитися з творчістю Джейн Остін і е, дійсно познайомилися з надзвичайно цікавим е, романом «Гордість і упередження», де е, з Елізабет, напевно, повинна брати е, зразок і в приклад її ставити кожна е, сучасна молода дівчина. Але ми не повертаємося із епохи дев'ятнадцятого сторіччя, тому що ми з вами продовжуємо там перебувати і будемо знайомитися з творчістю ще однієї письменниці того часу Шарлотти Бронте. Зокрема, прочитаємо її роман Джейн Ейр. Отже, розпочинаємо наш перший урок за вивченням творчості Шарлотти Бронте. Власне, наш перший урок і носитиме назву «Шарлотта Бронте. Життєвий творчий шлях», тому що це досить логічно познайомитися із життям Шарлотти Бронте, адже її роман Джейн Ейр багато в чому автобіографічний, і ми будемо розбиратися з цією проблемою. Ми вирушимо в захоплюючу подорож життєвим і творчим шляхом видатної англійської письменниці Шарлотти Бронте. Але перш ніж розпочати наше з нею знайомство, давайте прослухаємо от її мудрі думки для того, щоб зразу уявити, спрогнозувати, що ж собою являла дана письменниця і ця жінка.
Я так вважаю. Поважай себе настільки, щоб не віддавати всі сили душі і серця тому, кому вони не потрібні. А ще додам, так уже влаштоване життя, що нічого в ньому заздалегідь не передбачиш.
Так, отже, поважай себе. Ну і також дійсно Шарлотта Бронте говорить про те, що, що життя не передбачуване, власне, я думаю, що ви погоджуєтеся з нею.
Шарлотта Бронте жила у дев'ятнадцятому столітті.
Це був час вікторіанської доби, ось перед вами Лондон вікторіанської доби, тобто час правління королеви Вікторії тисяча вісімсот тридцять четвертий – тисяча дев'ятсот перший рік. Вона правила досить довго, шістдесят чотири роки, це був час стабільності, це був час промислового перевороту, це був час, коли довелося уникнути таких революційних потрясінь, які, наприклад, відбулися в Франції. От, але це був час надзвичайно суворої моралі. Власне, в таких умовах і виховувалася та жила Шарлотта Бронте. Історія родини Бронте унікальна. Насамперед тим, що в цій родині було п'ять сестер, і три з них стали письменницями.
класиками британської літератури. Крім того, всі шестеро дітей священника Патріка Бронте померли раніше, ніж він, не залишивши після себе дітей. Ніхто з них не дожив до сорока років. Авторка Джейн Ейр Шарлотта Бронте померла за місяць до свого тридцятидев'ятиріччя, а її сестрам-письменницям доля уготувала ще коротше життя. Історики літератури досі не можуть знайти відповідь на запитання, яким чином дівчата з бідної сім'ї, з глушини, без спеціальної освіти змогли створити настільки видатні твори свого часу. Їхніми книгами зачитувалися сучасники, а в наші дні романи Шарлотти, Емілі і Енн Бронте перекладено на десятки мов світу. Вони багато екранізовані і відомо мало не кожному. Сьогодні твори сестер Бронте здаються дещо наївними, але для середини дев'ятнадцятого століття це було щось нечуване. Настільки новаторськими, свіжими були порушені в них теми. Правда, спочатку їх твори виходили під псевдонімами, і, зокрема, це були чоловічі імена, адже не гоже було жінкам писати твори в ті часи, займатися письменництвом. Це вважалося лише чоловічою справою. Це вже потім Шарлотта Бронте прославилася своєю Джейн Ейр, Емілі написала містичний роман «Грозовий перевал», а Енн – Агнес Грей і «Незнайомку з Вілденс-Холлу». Сестри народилися, я вже проговорила, у родині священника англіканської церкви Патріка Бронте та його дружини Марії. Велику частину життя сім'я прожила в селі Хаворт, що у британському графстві Уест Йоркшир, куди батька призначили на посаду вікарія. Сьогодні в старовинний будиночок Хаворт приходять туристи, щоб своїми очима поглянути на оце скромне помешкання сімейства Бронте. Все збереглось на своїх місцях. Софа, де померла Емілі, сіро-зелена сукня Шарлотти з вузькою талією, широкою спідницею, її неправдоподібно маленькі чорні туфлі, мініатюрні, списані бісером почерком, перші саморобні книжки сестер. На другому поверсі ще можна розгледіти ледве помітні, надряпані олівцем по вапну лінії, залишки дитячих малюнків. Тобто вони, власне, нічим не відрізнялися від дітей. І перед вами ось будиночок родини Бронте. Це була така невеличка кімната, на жаль, вікна виходили на кладовище, де і, власне, і знайшли свій останній притулок члени цієї великої родини. На жаль, сталося так, що першою померла господиня будинку, мати шістьох дітей. Старшій дочці тоді було лише сім років, молодшій – кілька місяців. Патрік Бронте, який завжди відрізнявся замкнутістю і суворою вдачею, не мав до дітей теплих почуттів, а після смерті дружини поклав турботу про них на плечі її сестри і зовсім віддалився.
Дітей виховували дуже суворо, без жодних потурань. Їжа була простою, одяг завжди темним. Одного разу батько спалив чобітки однієї з дівчат через надто яскравий колір. Нікому було турбуватися і про їхнє здоров'я. Але все ж таки, щоб дати дочкам хоч якусь освіту, в тисяча вісімсот двадцять четвертому році батько відправив Марію, Елізабет, Шарлотту і Емілі у приватний пансіон Ковенбрідж. Тут дівчатка зіткнулися із ще жахливішою реальністю, жорстокістю і садизмом виховательок, які прикривалися лицемірними турботами про добробут дітей. Власне, оці епізоди із життя Шарлотти Бронте, вони також відображені у романі Джейн Ейр, ну, в такій художній е, формі. Це ось Шарлотта Бронте з батьком, який дещо змінився, звісно, на старість, вже не був таким жорстоким, який він був зразу, але перебування дітей у цій школі ні до чого доброго не привело. І дві сестри Шарлотти Бронте, яких можна було назвати безгрішними ангелами, померли. Голод і холод були звичайними супутниками сестер. Перед нами яскрава ілюстрація тогочасної школи. В ній практикувалося публічне побиття, носіння табличок з написом «Нечупара», ну і, звичайно, інші покарання. Так одного разу хвору Марію Бронте змусили піднятися з ліжка. А коли вона ледве дійшла до їдальні, за запізнення її позбавили сніданку. Незабаром дівчинка померла від сухот, прожила лишень десять років. І хоча директор пансіону вважав, що рання смерть найкраще, що може статися з людиною, адже тоді вона безгрішним ангелом постане перед Творцем, занедужання другої сестри Бронте Елізабет змусило його серйозно занепокоїтися про репутацію школи. Він не турбувався про здоров'я цих двох дівчат, а турбувався про те, щоб репутація школи була не пошкоджена. Хоча, власне, таким вихованням він їй шкодив. І він досить квапливо відсилає кволих сестер додому. Елізабет, правда, це не врятувала. Вона померла. Смерть другої сестри зробила восьмирічну Шарлотту відповідальною за сім'ю і найстаршою серед решти чотирьох дітей. Жахи, які довелося пережити сестрам Бронте в навчальному закладі, Шарлотта так і не забула. Згодом, як я вже сказала, Ковенбрідж став прототипом пансіону в романі Джейн Ейр. Ось перед вами кадри з кінофільму «Сестри Бронте», власне, ті, які залишилися ще живими після смерті двох наймолодших.
Шарлотту відправили в платний пансіон. Батько побачив, що вона талановита дівчинка, і коли вона закінчила цей пансіон, вона кілька років працювала вчителькою французької мови та малювання. Не можна сказати, що вона любила свою роботу, в неї абсолютно були інші е, потяг до літератури, і довгими нудними вечорами всі четверо складали хроніки уявних королівств, писали п'єси, вірші та історії про вигадані англійські колонії в Африці. Однак найкращим у літературі був брат Бренуел. Поки сестри перебували в пансіоні, він отримував освіту вдома. І йому прекрасно давалися не тільки проза, а й живопис. Пізніше Бренуел писав портрети своїх сестер, частина з яких збереглася до наших днів. Письменницький дар діти Бронте, ймовірно, отримали від свого батька. До народження дітей Патрік видав два томи віршів, які призначалися головним чином для нижчих станів. Але обтяжений смертю дружини, обтяжений сім'єю, Патрік, пастор, батько Шарлотти Бронте і інших діток Бронте, забув думати про свої письменницькі експерименти. І ось перед вами будинок-музей, де проживала родина Бронте у Хаворті. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році Шарлотта вирішила надіслати свої вірші для оцінки відомому на той час поету Роберту Сауті. Він досить схвально про них відгукнувся, однак у відповідь не був відзначити, що присвячувати себе винятково поезії не жіноча справа. Тобто жінки мали тільки виходити заміж, народжувати дітей, виховувати їх і сидіти вдома. Займатися поезією як розвагою жінці припустимо, за умови, якщо вона не забуде про свої жіночі обов'язки, підкреслив поет. В той час у Шарлотти була мрія відкрити власну школу, щоб матеріально допомагати рідним. Частина грошей на цю справу їй дала тітонька. Емілі і Енн теж підтримали ідею сестри, але нічого з цього не вийшло. У тисяча вісімсот сорок третьому році їхній брат Бренуел Бронте влаштувався гувернером у сім'ю священника Едмунда Робінсона. Незабаром між Бронте і дружиною Робінсона почався роман, який тривав два роки. Священник викрив коханців і звільнив гувернера зі скандалом. Після цього Бренуел повернувся в рідну домівку, почав пити і захопився опіумом. Деякі біографи вважають, що саме брат розтратив усі гроші, які сестри зібрали для відкриття школи.
Перед вами картина сестри Бронте, яка написана їхнім братом Бренуелем у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Зліва направо Енн, Емілі і Шарлотта. Ось тут був сам Бренуел, але він своє зображення згодом замалював, стер із картини. У тисяча вісімсот сорок шостому році на власні гроші під псевдонімом Брати Белл сестри Бронте опублікували свою спільну поетичну збірку. І хоча продали всього декілька екземплярів, літературні критики прихильно поставилися до змісту книги. Ну, вони ж вважали, що це написали якісь брати. Це дозволило дівчатам повірити в свої сили і продовжувати літературну роботу. Уже в наступному році брати Белл представили на суд видавництва нові праці. Шарлотта написала роман «Учитель», Емілі «Грозовий перевал», а Енн «Агнес Грей». Рукопис старшої сестри відхилили, книгу Емілі надрукували, але критики її не помітили, хоча пізніше вона ввійшла в десятку найкращих романів світу. А твір молодшої сестри отримав цілком схвальні відгуки. Проте невдача з першим романом не зламала Шарлотту, вона щиро раділа за сестер. В цей час вона починає працювати над своїм найграндіознішим романом і найвідомішим романом Джейн Ейр і шукає видавця для цього роману. Перед вами Шарлотта та її батько. Шарлотту Бронте називають жінкою, яка зробила видимими жінок. Адже Джейн Ейр уперше опублікувало видавництво Smith Elder Company у тисяча вісімсот сорок сьомому році. На обкладинці була назва Джейн Ейр. Автобіографія. А автором зазначився Карел Белл. Шарлотта знову змушена була підписати свій твір псевдонімом. Але історія бідної і непривабливої гувернантки Джейн Ейр, що зуміла завоювати серце багатого, майже розчарованого в житті власника замку Едварда Рочестера, принесла Шарлотті перший великий гонорар і загальне визнання. Роман мав просто сенсаційний успіх. Продавався величезними тиражами, кілька видавництв змагалися один з одним, щоб придбати права. І от вже друге видання Шарлотта підписала своїм іменем. Майстер реалістичного роману Вільям Текерей особисто запросив письменницю в Лондон, щоб познайомитися. Тобто її починають признавати у колах письменників. Роман Джейн Ейр не тільки високо оцінили читачі й критики, він ще й викликав полеміку в англійському суспільстві.
До Шарлотти та її сестер ніхто не піднімав питань про рівноправність жінок і взагалі не бачив жінку суб'єктом дії. Шарлотта була однією з перших, хто показав проблему залежного становища жінок у вікторіанському суспільстві. Власне, Шарлотту Бронте називають першою феміністкою, тобто е, жінкою, яка боролася за е, рівні права і проговорювала, що жінка також людина, що вона має право на особисте життя і на особисте щастя. У жінки навіть добре освіченої в ті часи практично не було можливостей для розвитку і самореалізації. Шарлотта, як її сестри, добре знали це і намагалися відвоювати для себе місце під сонцем у чоловічому світі, хоча й не висловлювала радикальних ідей і не закликала скидати патріархат. Вона зробила значно важливіше – розповіла жінкам, що у них є право на гідність і незалежність. І в певному сенсі стала феміністкою до появи фемінізму. Я не птах, і жодна сітка не втримає мене. Я вільна людина з незалежною волею, яка вимагає вас покинути. Такі б, здавалося, невинні слова з вуст жінки у вікторіанській моральній, обмеженій, консервативній, цнотливій Англії звучали щонайменше зухвало. Але, отримавши матеріальну незалежність і славу, сестри нарешті змогли зайнятися улюбленою справою. Одне із зображень сестер Бронте. Ну, ми бачимо, що Шарлотта Бронте посередині. У Лондоні, на жаль, молодша Енн захворіла і повернулася додому в Хаворт. Шарлотта ще деякий час перебувала в столиці, проте незабаром теж змушена була відправитися на батьківщину. Їй повідомили про смерть брата. Сестри, як могли, дбали про нього, але їхні старання виявилися марними. Бренуел помер у тридцять один рік від туберкульозу. Через періодичні напади білої гарячки сім'я звернула увагу на його хворобу надто пізно, і діагноз поставили вже на останній, невиліковній стадії. Подальший ланцюг подій перетворив за висловом Шарлотти Харвардський будинок у могилу з дверима і вікнами. Під час похорону брата застудилася Емілі, у неї почалися сухоти. Трохи пізніше прозвучав страшний діагноз і для Енн. Рік по тому обидві згасли. Емілі було тридцять років, Енн двадцять дев'ять. Ну і ось ще одна із ілюстрацій, яка собою представляє будинок-музей родини Бронте з одягом дівчат, ну і так, власне, з книгами все, як було за їхнього життя.
З усіх дітей сімейства Шарлотта Бронте залишилася одна. І без того похмурий замкнутий батько став зовсім відчуженим, ще й осліп. Величезним зусиллям волі Шарлотта змусила себе повернутися до творчості, і наприкінці тисяча вісімсот сорок дев'ятого року виходить роман «Шерлі», а в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році «Вільєт», а ось саме Емма так і залишилася незавершеною. Шарлотта встигла написати тільки два розділи. Як і сестрам, їй не судилося прожити довге життя. Через вісім років після публікації Джейн Ейр, піс-, через вісім років після цілковитої слави і визнання, вона померла. Незадовго до цього Шарлотта все ж таки вирішила вийти заміж за наступника свого батька у приході за священника Артура Белла Ніколса. Відомо, що перші враження про майбутнього чоловіка в неї були далеко не втішними. Містер Ніколс саме повернувся навіть заради порятунку мого життя, я не можу розглянути в ньому ті цікаві зачатки добра, які ти виявила. Мене головним чином завжди вражає вузькість його мислення. Але через роки пастору вдалося звоювати серце самотньої тридцятисемирічної письменниці. Перед вами Шарлотта Бронте та її чоловік Артур Белл Ніколс. Однак їхній шлюб був недовгим. Після весілля Шарлотта прожила всього кілька місяців. Її стан різко погіршився. Лікар, що оглядав письменницю, повідомив про її вагітність. Шарлотту дійсно мучила постійна нудота, відсутність апетиту і надзвичайна слабкість. Вона померла на тридцять дев'ятому році життя, проживши рівно стільки, стільки прожила її мати. Справжню причину смерті Шарлотти так і не встановили. У свідоцтві про смерть вказали, що в неї був туберкульоз, однак припускають багато біографів Шарлотти, що вона могла померти від зневоднення і виснаження, викликаного важким токсикозом. Дослідники також припускають, що Шарлотта могла померти від тифу, бо її могла заразити служниця, що померла незадовго до смерті письменниці. Знову ж перед вами афіша фільму про сестер Бронте, про цих чудових жінок, талановитих жінок, в яких доля склалася так нещасливо.
Я прожив так довго, що поховав кохану дружину і шістьох дітей. Усіх, кого мав. Їх вже немає. Залишилися лише образи і пам'ять про них. Господь узяв та Господь забрав їх так рано. Я дедалі частіше переконуюся, як важко керуватися тільки вірою і з усього серця вимовляти слова молитви. Нехай буде воля Твоя.
Так, дійсно, батькові довелося перенести смерть шістьох дітей. Він помер через шість років після смерті Шарлотти у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Йому виповнилося на той час вісімдесят чотири роки. Так закінчилася історія сім'ї Бронте, що дала світу трьох обдарованих письменниць. Можна тільки здогадуватися, скільки б вони ще могли б написати талановитих творів, якби прожили довге життя. Через тридцять років після того, як помер батько, було засновано товариство сестер Бронте. Воно існує й досі на кошти будинку музею сестер у Хорті. Книги, присвячені сім'ї Бронте, видано так багато, що на початку двадцятого століття навіть з'явився термін «Бронтленд», а в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках склалася ціла індустрія бронтознавства. Дослідження, присвячені сестрам Бронте, поступалися за кількістю лише книгам про Шекспіра та Дікенса, які дійсно вважаються класиками англійської літератури. Якщо говорити про її творчість, то ми вже дещо про неї чули, але ось підведемо такий невеликий підсумок, що Шарлотта написала перший твір, коли їй було всього чотирнадцять років. Це була невелика історія про романтичне кохання. Ми також з вами знаємо, що вона опублікувала свою першу збірку поезії під псевдонімом Карер Белл, який приховав її справжнє ім'я. Ну і також її сестри були її співавторами, вони випустили разом книжку під псевдонімом Еліс Белл за власні кошти. Внесок Шарлотти Бронте в англійську літературу неоціненний. Її твори були піонерськими, тобто першими в області реалізму. Вони досліджують соціальні проблеми та проблеми самотності. Її героїні відзначалися незалежністю та силою духу навіть у найважливіші моменти свого життя. Шарлотта завжди полюбляла порушувати стандарти та стереотипи свого часу і відстоювати свої переконання. Найпопулярнішими творами Шарлотти Бронте є Джейн Ейр, який приніс їй світове визнання. Це історія сильної дівчини, яка шукає своє місце у світі. Шерлі. Шарлотта відправляє нас у сільську Англію, де героїня також бореться із стереотипами дев'ятнадцятого століття та любовним трикутником. Ну і роман «Віолета». Це роман, де мова йде про історію любові героїні, яка шукає свої корені та свободу, знову ж таки, від тих самих суспільних норм. Роман Шарлотти Бронте, ми вже згадували, вперше було опубліковано в тисяча вісімсот сорок сьомому році під назвою «Джейн Ейр. Автобіографія». Редактором вказана Карел Белл, псевдонім Бронте. Класичний твір надав вікторіанському роману нову правдивість завдяки реалістичному зображенню внутрішнього життя жінки, помічаючи її боротьбу зі своїми природніми бажаннями та соціальним становищем.
Роман також помітно змішав різні жанри. Вибір Джейн між коханням та етичним обов'язком дуже твердо належить до модусу морального реалізму. Однак її близька втеча від подвійного шлюбу та вогняна смерть Берти, хто така Берта, ви дізнаєтеся, читаючи роман, є частиною готичної традиції. Що ж таке готика? Що ж таке готичний роман? Готичний роман – це європейська романтична псевдосередньовічна фантастика, в якій переважає атмосфера таємничості та жаху, і, власне, якщо кинути оком назад і оцінити те, що я розповіла, то життя цієї родини, воно дійсно було сповнене жаху, власне, саме життя. Тому ясно, що все це відобразилося і на її творчості. Розквіт готичного роману припадає на тисяча сімсот дев'яності роки, але в наступні століття він зазнав частих відроджень. Такі романи назвали готичними, тому що їх творчий імпульс черпався із середньовічних будівель і руїн. Зазвичай використовували такі місця, як замки чи монастирі, обладнані підземними ходами, темними зубцями, прихованими панелями та люками. Мода була започаткована на готичний роман у Англії. У Джейн Ейр використано багато традицій готичного роману. Наприклад, готичний маєток, ми бачимо його перед собою. У романі фігурує байронівський герой Рочестер. Е, хто такий байронівський герой, ми з вами вже познайомилися. А також божевільна жінка Берта, його дружина, як виявилося. Берта кидається на свого брата подібно вампіру, пише Шарлотта Бронте. Також присутні літературні алюзії на Біблію, алюзії – це натяки, англійські казки, шлях пілігрима, загублений рай і добуток Вальтера Скотта. Крім того, Бронте в книзі уникає деяких штампів вікторіанського роману, тобто вона відступає від тої цнотливості і отої чопорної такої напускної моральності. Наприклад, невиведене перемир'я між Джейн і вмираючою тіткою і не показана занепала жінка. Джейн Ейр мала також переклад українською мовою у дві тисячі вісімнадцятому році. Яка ж проблематика роману? Ну, насамперед, це зображення життя різних верств населення, гувернантка, священник, поміщик, аристократ, соціальна нерівність, система освіти, дорослішання, пошук свого шляху і подолання перешкод, що встають на цьому шляху. Ну і кохання. Зараз ми з вами переглянемо буктрейлер Джейн Ейр. Я сподіваюся, що він вас зацікавить, і ви із цікавістю прочитаєте роман Джейн Ейр Шарлотти Бронте.
Отже, роман потрібно просто що? Прочитати. Так, ось він перед вами, і я бажаю вам цікавого прочитання. Якщо говорити про екранізацію, то Джейн Ейр екранізували декілька разів. Це фільм тисяча дев'ятсот десятого року, потім телесеріал тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, фільм знову тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, міні-серіал дві тисячі шостого і Джейн Ейр фільм дві тисячі одинадцятого року. Отже, ми з вами познайомилися із життєвим та творчим шляхом Шарлотти Бронте, познайомилися із нещасливою долею її родини. Також ми дізналися з вами короткий зміст роману Джейн Ейр.
Отже, домашнє завдання. Ви повинні опрацювати біографію, використовуючи інтерактивний робочий аркуш, і дати відповіді на запитання за темою «Життєвий і творчий шлях Шарлотти Бронте». Ось ку ар-код на робочий аркуш, а ось ку ар-код на сам роман Джейн Ейр. Прочитати першу десяту главу цього роману.
Сподіваюся, на наступному році ми з вами плідно попрацюємо. До побачення!